Вже майже місяць, як триває чергова хвиля видачі продуктових наборів для людей, що потрапили у скрутні життєві обставини. За останній місяць центр встиг видати більше п'яти тисяч пакетів і не планує зупинятись. Склад пакетів постійно видозмінюється, тому не хвилюйтесь, якщо у вас та у вашого товариша буде трохи різне наповнення. Це залежить від компанії, що надає продукти. Зараз допомогу видає World Central Kitchen.
Власне, зараз у нас новий пакунок. Хотіли запросити вас для того, щоб ви розповіли нашим глядачам про те, що пакунок буде дуже тяжкий, тому що окрім звичного набору крупи, консерви, олія, буде ще десять кілограмів муки. Отже, будуть два пакунки. Потрібно буде подбати про те, аби їх якимось чином донести, подумати або про візочок, або, можливо, домовитись разом з сусідами, взяти спільну машину, або ж відправляти більш молодих і здорових членів родини для того, щоб самотні там бабусі, дідусі ці пакети не тягнули.
Перший муніципальний щиро радить вам подбати про те, щоб ви змогли віднести важкий пакунок додому. Просіть допомогу у родичів або ж беріть візочки. А ми нагадуємо, які документи потрібно мати при собі, щоб отримати гуманітарну допомогу. Паспорт, талон на отримання та будь-який інший документ, що засвідчує право на цю допомогу. Час видачі щодня, окрім вихідних, з дев'ятої тридцяти до п'ятнадцятої години. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.